Добрий ранок. І ми з України. Добрий ранок, всі мої дівчулі і всі мої підписники. Я вам щиро дякую, що ви зайшли на канал і, можливо, щось знайшли тут цікаве і подивились. Це мені приємно. Ой, Еухаріс. Я вам скажу, що він у мене вже квітне 4 неділі. 4. Ну, це вже останні квіточки, бачите? Це вже всі останні квіточки. Боже, люди, як він пахне. Як він пахне. Це взагалі прелість. Прелість. Серед цих дощів, я вам скажу, зараз я сюди підійду. Оце ж ви бачите, снідаю, бо деякі ж люди там щось, як я знімаю, що ходила на базар. Зараз я вам візьму, покажу, бо то ж, розумієте, ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Щас, щас, щас. Чашка повна ж кави. Темненько. О! Це бачили? Оце одна така конфета. Одна Нестлік. Вафельна, до речі. І оце чашка велика кави з молоком. Ой, мама дорогая. Уже цей дощ, я не знаю, як у кого. Паперомія. Вазончик. Зараз розкажу. Не знаю, як у кого. Розумієте, у нас он уже даже забор навіть Толін. Оце його частина забору. У нас же ж тут пригород, знаєте, боже, хто це ж коли. Ну, колись у нас була курортна зона, тому, звичайно, у нас ніяких участків нічого не було. А як комусь давали, то і в нас же розподіляли забор, як хто должен городити. Так оце часть Толіна наша з тої сторони, а це часть Толіна. То вже ось оцих тих самих дощів, бачите, почав уже мох рости на заборі. Я вам скажу, що треба яблуки зібрати. У нас учора такий був Армагеддон. Це ж у нас сьогодні, я вам скажу, вівторок. Вчора ночі, вечором почався. І ночі, ну, Армагеддон. Таке лило, таке лило, <laughs> таке крутило, таке вертіло. Ну, знаєте, я не знаю, наче весінні дощі. Наче весінні дощі. І я вам скажу, матір Божа, ну це ж уже все надоїло. Оце вже все надоїло, не вспіваєш, по-перше, мить оці окна, тому що воно ж лє, вітер і все. І оце все таке робить.
Вода у нас не стоїть, але вже земля настільки насищена, так, не буду вже показувати, бо це ж зараз візьме в Толі там іще десь гарбузи ростуть. Ну, оце, розумієте, вона же так близько, бачите, від моїх окон. Ну, скільки? Метра 3, мабуть, а може й не буде до Толіного забору. А в нього трошки більше, мабуть, буде. Он, в нього там теж ж вход, а в нього трошки більше. Ну, теж метра 3, мабуть. У мене трошки менше, а в його метра 3, розумієте? І отам слідуючи. Коротше, ми як ругаємося, то нам не можна ругатися. Ми заходимо десь у хату, щоб ніхто нічого не чув. Тому що ж невозможно, розумієте? Ці клітки, це ж в Совєтському Союзі давали стільки землі. Розумієте? А у нас то взагалі 3,5 сотки з будинком. 3,5 сотки з будинком, розумієте? Це ж пригород був, тут же ж неможливо було не купити, купити це було взагалі дуже важко, а взяти участків їх не було. Це вже потім стали ліси роздавати, то зараз у нас там у лісі, ой, то в лісі зараз у нас багаті живуть, бо вони ж повирізали ліси, їм уже давали по 10 соток, а вони ще купляли, то в них там колись, може, піду на ту сторону, бо наша сторона бідна. У нас лісу так не було, <laughs> то у нас і нема таких багатих людей тут. І я вам це просто розказую, що вчора ми топили, ну ми вже протоплюємо кожен день, тому що ми ж люди вже ж розумні, як я кажу, ми ж українці кмітливі, ми трошки вже померзли у окупацію, тому що світла ж не було, розумієте? То, а нема ж світла, нема ж газовий котел же, то ж не горить, тому що ж немає ж світла. Хоч газ у нас був, у нас газ був. От рядом не мішаю, ось ми з Микуличі ж, ми ж рядом, ну, через поле і ето, то у них не було газу. А у нас газ йшов з Макарова, і ми так переживали за те, що бої ж кругом ето, ну якось я не знаю, слава Богу, що трубу газову якось не ето. То це ж ми вже зробили собі котел, поставили, обикновенний котел під дрова, без ніякої, бо вчора я там була на прямій трансляції, то бабусині рецепти, то Надя там говорила, що а як же ж у вас там, якщо треба ж світло? Ні, ми поставили котел обикновенний, який просто сам по собі горить, який просто сам по собі погорить, і я і просто підкидаю дрова. Все. Ну нічого, хожу через 15 хвилин підкинула і все. Кочегарка з прихожої у кочегарку двері, тому на вулицю не виходжу. Тому у мене тепло. Теплинь у нас теплинь. Єдине, що душу радує, що теплинь вже собі протопив. Дровами ми заготовили, купили, заготовили. Дров у нас вже багато. Тому ми вже приготувались до зими капітально. І свічок накупили, і спічок накупили, сухарі сушимо. В общем, ребята, В общем, ребята, ми приготувались, тому що я ж кажу, вже нас це навчило. Я вам скажу, що у нас навіть люди груби роблять. І я вам скажу, до речі, такі гарні грубки я би собі зробила. Ну, чоловік мій проти, але б я б зробила собі таку красиву, камін груба така, знаєте, дуже гарна. Ну, а що робить, а що робить? Уже ж все одно ж можна грітися, а то ж. Паперомія. Бачите, дуже гарний вазон такий, і це він літком, це вже в зиму входить, а він такий бордово, бордово, біло, зелене, салатове і бордове таке в нього. Дуже гарно продається це. Я там, ну, я зніму окремо відео про нього, я буду садити, тому що корінці вже там пустили, треба купити землі і некоторі квіти просто пересадити вже на зиму, тому що, знаєте, не було літо мені коли з ними займатися. Ой, і оце ж п'ю каву, думаю, матір Божа, ну як уже надоїли ці дощі, як надоїли ці дощі. Люди, я не знаю, це просто радує те, що в будинку тепло, дуже гарно, <laughs> коли тепло, дуже гарно. І я кажу чоловіку, що ні, ні, мені не важко топити, мені зовсім не важко топити, я підкину, от, але вже я в холодній хаті сидіти не буду. Тому мій еухаріс, надо його, не знаю, його ж не можна великі горшки садити, розумієте? Так що отаку вам показую красоту, дівчулі. У нас під Києвом дощі вже 3 неділі, просто 3 неділі стабільно, дуже стабільно. Я не знаю, ще такої у нас такого вересня не було, щоб оце стільки було дощів. Не було такого вересня. Ой, хоча я вам скажу, ребята, що я виходила заміж в 1979 році 13 жовтня. 13 жовтня було в суботу, а 14 Покрова була в неділю. І це у нас із чоловіком була свадьба. То до цього свадьба була в суботу, а ще в четвер оце така була погода. Теж 2 неділі лили дощі в 1979 році, тому що я під свадібне плаття шила собі ще подкладку. Тому що до розписі ж треба було жити, а хотіла ж бути вже ж гарним, знаєте. То я вам скажу, отак було теж холодно, 2 неділі йшли дощі, навіть я в пальто вже ходила. А потім на 13 жовтня, це була субота, така була теплинь, 20 градусів було, що я навіть не одягала підкладку під плаття. Навіть не одягала, так було тепло і гарно. От. Так що в 1979 році Те, що така була погода. Бо, ну, я не пам'ятаю раніше і пізніше щось я не пам'ятаю. Ну, я пам'ятаю 1979 рік, я знаю, що така погода. 2 неділі йшли дощі, отакі, холодно було, я вже була в сапожках. Тоді ж у нас сапожки ж були, знаєте, пам'ятаєте, хто, ой, такі сапог-чулки <laughs> такі, ой, Боже, кошмар один. То я вже була в тих сапогах і в пальто, а потім уже на свадьбі було тепло. Так що, дівчулечки, всім добра, бажаю гарної погоди вам, тому що ці дощі вже надоїли просто. Надоїли, просто надоїли. <laughs> Надоїли, просто вже надоїли. Оце ж уже й дощ ішов. Оце зараз трошки, ну якась маленька-маленька моросявочка таке є. Таке є. От. Ну і без доща вже просто практично жити не можемо. Я не знаю, коли те бабине літо настане. Навіть я не знаю, але ж уже скоро буде й холодно. Так що, отакі мої вазончики. Оце й буду садити, тому що два, як сказати, Боже ж ти мой Господи. Так, два черенка. По-українськи це черенок чи... Ну, два череночка я вже зробила, то буду садити, тоді зніму відео, бо ще землі не купила, треба сходити, куплю землі. Дуже неприхотливий, такий неприхотливий, але коли він дуже паперомія, вона є різного кольору, от, але вона літом аж за все бордово, червоно, зелений, салатовий, білий, дуже гарний, дуже гарно продається. От, дуже такий. Для мене він дуже неприхотливий. Тому <laughs> всім сонця, сонячних днів, всі мої підписники, всі мої друзі, дякую вам за підтримку. От, всім сонячних днів. Поїду в четвер в Київ, бо треба до лікаря і взагалі. От, щось вам зніму. Щось вам зніму про Київ. От. Всім добра. Насолоджуйтесь життям кожного дня. Кожного, кожного дня. От, тому що воно безцінне, наше життя. А зараз воно, тим паче, у нас золоте, тому що за наше життя гинуть наші воїни. Тому вам насолоджуйтесь життям. Навіть у таку погоду. Навіть у таку не дуже добру погоду. Ну, щось у цьому році усе нам не так. Але нічого, я думаю, що потихеньку-потихеньку ми з усім справимося. Тому що по-іншому не може бути. Так що всім добра, Гарних сонячних днів, можливо, не знаю, не дивилася ще. Я навіть не дивлюсь уже цю погоду, тому що в інтернеті все зовсім по-іншому написано. Ой, всім сонячних днів, коли же ж вони у нас таки настануть. Всім нам миру, який повинен бути в нашій державі. І хай все нам буде Україна.